Про зв'язок, що не знає часу. Філософський роздум про батьків і дітей. Світ народжується з подиху, спершу тихого, як перший крик новонародженого. Цей подих – нитка, що тягнеться крізь покоління, від батьків до дітей, від старості до юності, від мудрості до ще незнаного запитання. У кожній людині живе дві сили – та, що дала їй життя, і та, якій дона життя дасть. І в цьому циклі вічна розмова, що триває не словами, а жестами, поглядами, мовчанням, яке теж промовляє. Батьки – це коріння. Вони не завжди помітні, часто занурені в тінь минулого, але саме вони тримають наше дерево, коли приходить буря. Вони дають форму стовбуру, навіть якщо самі давно вже не ростуть угору. Та хіба це не найглибша форма любові – тримати, коли вже не йдеш сам? Батьки, особливо з віком, не завжди можуть іти поруч, але вони в нас, у погляді, що затримується, у слові, яке повторюємо, у звичках, яких самі не помічаємо. Діти – це майбутнє, яке ми ніколи не побачимо повністю. Вони – продовження, але не копія. Вони беруть наші історії, наші мрії, навіть наші страхи і перетворюють їх на щось своє. Часто батьки хочуть уберегти дітей від болю, але забувають, що саме біль часто будує характер. І тому істинна любов не в тому, щоби збудувати дитині тепличний світ, а в тому, щоб навчити їй ходити босоніж по камінню, знаючи, що за обрієм м'яка трава. Між батьками і дітьми завжди буде прірва часу. Кожне покоління народжується в нову епоху, з іншими цінностями, страхами, викликами. І цю прірву не завжди можна повністю подолати. Але її можна освітити з обох боків, довірою, терпінням, мовчазною присутністю. Іноді найглибше розуміння приходить не тоді, коли ми говоримо, а коли просто залишаємося поруч. Часом діти дорікають батькам «ви не розумієте нас». Але вони зрозуміють пізніше, коли самі стануть батьками. Бо лише той, хто тримає на руках своє дитя, здатен по-справжньому простити і прийняти тих, хто тримав його колись. І в цю мить народжується не лише дитина, а й нова свідомість. Ми – ланка. Тимчасова, але важлива. Не наймутіша, але відповідальна. І, можливо, саме в цьому сенс – бути містком. Не ідеальним, не вічним, але достатньо міцним, щоб по ньому могли перейти ті, хто прийде після нас. Бо спадщина – це не гроші, не майно і навіть не поради. Це тиша, в якій звучить любов. Це погляд, яким нас згадуватимуть. Це слід, який ми залишимо не в історії, а в серці.